Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Підозрюваний у держзраді народний депутат України Віктор Медведчук, якого обміняли на 200 полонених українських бійців, насправді не потрібен президенту Росії Володимирові Путіну. Таку думку засновник видання «Гордон» Дмитро Гордон висловив в інтерв'ю телеведучій Віолетті Логуновій. Я думаю, що історію обміну ми дізнаємося обов'язково, але згодом. Тут було залучено потужні транснаціональні сили, де було враховані інтереси багатьох сторін. Інтерес Саудівської Аравії, яка брала участь в обміні, зокрема спадкоємного принца, інтерес Сполучених Штатів, інтерес Туреччини і Реджепа Таїпа Ердогана, інтерес України і, звісно, інтерес Росії. Ось усе зв'язалося в єдиний клубок. Обізнані люди говорять мені, що в Путіна і у дружини Медведчука Оксани Марченко особливі стосунки. Я пікантно скажу, особливі стосунки. Уперше про це говорю, підкреслив Гордон. Він переконаний, що Путін знає про масштаби крадіжки грошей, виділених Медведчуку на підрив України. Медведчук – злодій. Це людина, яка гроші, виділені на підрив України, крала. Йому виділяли рубль, а він витрачав 30 копійок. Напевно, а решту забирав собі. Тобто це людина, яка здійснювала нецільове використання коштів для підриву України. Путін це знає, звісно ж. Так само, як і багато кураторів Медведчука в Росії. Дехто з них, ми знаємо, перебуває під домашнім арештом досі, бо Путін був здивований. Як це вони мені всі казали, що ми тільки зайдемо і все, хліб, сіль, і Україна впаде до ніг. Потім стало зрозуміло, що йому показували потьомкінські села, і один із тих Потьомкіних – це Медведчук, заявив Гордон. За інформацією журналіста, Медведчук дав значні свідчення про свою діяльність. Це ще один чинник, який робить його неважливим для Путіна. Медведчук давав яскраві свідчення СБУ під запис, усе протоколювали, і він там наговорив, звісно ж, дуже багато. Я це знаю точно, про багатьох і багато, і про Путіна, і про російську агентуру, і таке інше. Він розповідав усе, Путін це знає теж. Навіщо Путіну, скажімо, прямо потрібен злодій, людина, яка всіх здала і яка, до того ж, не дуже гідно з погляду Путіна поводилася. Ось тут чинник Оксани Марченко виходить на перший план, я так вважаю, сказав Гордон. Логунова уточнила, яка доля в такому разі чекає на Медведчука. Мені кажуть, ну ось Путін хоче показати своїм, що, бачите, своїх не кидаємо. Ну, слабкий аргумент. Я думаю, що Путін навіть не зустрінеться з Медведчуком. Він йому не потрібен. Відпрацьований матеріал, підсумував Гордон. Тим часом анонімні телеграм-канали зазначають, що Марченко кинула Медведчука та не хоче бачитись з ним після полону. Сам же Медведчук зник повністю, ним займається ФСБ. У них до нього дуже багато питань. Медведчук розуміє, що Путін буде мстити. Колишній ватажок бойовиків ДНР, російський терорист Ігор Гіркін-Стрілков назвав Віктора Медведчука одним з винуватців провалу Росії у війні проти України. За його словами, саме він обіцяв Путіну легку перемогу. Це образливо. Судячи з усіх ознак, саме Медведчук винен у тому, що російські війська заходили в Україну, чекаючи, що їх зустрічатимуть і на їхній бік переходитимуть, обурився Гіркін. За його словами, Медведчук гарантував Путіну і Кремлю, що окупантів зустрічатимуть з квітами.
Його півроку протримали в СБУ, де з нього вичавили всю інформацію, яка тільки може бути. За цю людину, яку потрібно вести на лобне місце і вішати при великій кількості народу із табличкою «Зрадник», віддаємо батальйон найбільш підготовлених солдатів, полк Азов. І все це проводиться в день оголошення мобілізації. Все це я можу назвати сукупністю зради і кретинізму. Ледь стримувався терорист. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.